Я рідко знімаю клопів, але подивіться, який цей гарний, такий неначе якийсь броненосець. Бачила його на бузині. Я зараз в парку. Звичайний міський парк в Вроцлаві. І от пішла подивитися, які є цікаві комахи. Дуже мені подобається цей клоп. Вони теж харчуються рослинами і дуже-дуже різні. Видів багато. Оцей такий, бачите, красунчик.